Не шуми берізка в полі, не тремти листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок. Привітання особливі дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість вчителям і батькам. Щоб ви у вузи поступали, роботу щоб усі знайшли і мали хату чи квартиру, в достатку радості жили. Будьте ви завжди здорові, гроші в банках бережіть. Щоб всі їздили на волю свою десь допоможуть. Ми тепер не просто діти, шістирічки не помітні. Ми веселий, дружній клас. Школярі тепер всі з нас. Першу сходинку здолали, ми писали і читали, рахували, малювали. Бачите, скільки повивчали. Ви зізнаєтеся відверто, як старим знайомим, чи вас лаяли за двійки в школі та вдома? Пройшло ж 11 років, як ви прийшли у перший клас, то скільки ви просиділи уроків? Мільйонів, мабуть, 3 за весь цей час. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам усім щастить!
Алло, привіт, присутнім, до вас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників. Ось так, ми на останній дзвоник, слова підготували, учителю віддати, прийшли ми як не як. Ми зайві терпені, культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок. Ми просто вам бажаємо, щоб більше доходив, а ми щоб не чекали, коли ж буде дзвінок. Ой-я, ой-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладати по головам. Ой-я, ой-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладати по головам. Вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчитель, вчи, вчи, вчитель, вчи, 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 вчитель, вчи, вчи, вчитель.
Вчитель, вчитель.
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити учились ми в ній. Школу скінчили, та линемо знову в дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко давалися в нас, впевнено всі ми до мрії летіли. А повернутись не сила, не час.
Але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
За те, що виявив ти силу і терпіння для виховання мого покоління. За світло знань ми вдячні вчителям без меж. За щирість, відвертість, любов, звісно, теж.
Прийшла пора гніздечок відлітати. Прийміть уклін доземний вчителі. Сьогодні ми хочемо вам сказати,
що ви найкращі люди на землі!
Життя доросле За метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Шановні учні, вчителі, батьки, відчуваєте у повітрі аромат канікул, тепла, свободи і легкого хвилювання. Схоже, ми наближаємося до того моменту, який можемо запам'ятати як фініш гарної дистанції і старт нового літа. Я вітаю усіх нас з останнім днем навчання. Щира подяка нашим учням за активність, старанність, бажання вчитися. Ми пишаємося кожним із вас.
Велика подяка вчителям. Ви наставники, натхненники. Ваша робота – це те, без чого б жодна б дитяча історія не була б успішною. Ви серце цієї школи. Я дякую вам за невидиму, але таку важливу присутність у житті кожної дитини. Окремі слова подяки батькам. Знаємо, що ви навчалися разом з дітьми, без парт, без дзвінків, але з контрольними, домашніми, вечірніми, з елементами психологічної драми. Дякуємо вам за терпіння, гумор, ранкові збори, вечірні розмови з дітьми. Ви частина нашої великої шкільної команди. Наші випускники, для вас сьогодні особливий день, день прощання з дитинством, з тим маленьким шкільним життям, яке назавжди залишиться разом з вами. Дякуємо, що були, росли, змінювались, інколи сперечались, інколи дивували. А тепер настав той момент, коли ми маємо відпустити вас у дорослий світ. І ми це робимо з гордістю і вірою у ваше щасливе майбутнє. Не бійтеся бути собою. Обирайте той шлях, який відповідає вашим мріям, талантам, покликанню. Вірте у власні сили. Нехай труднощі тільки загартовують вас, а невдачі стають досвідом, а не перепонами. Пам'ятайте школу. Вона дала вам перші знання, перших друзів, перші перемоги. Живіть чесно, обираючи бік добра. Виховуйте почуття власного такту по відношенню до інших людей, бо у світі завжди знайдеться місце цим людським чеснотам. І мрійте, мрійте сміливо, бо мрії – це крила. Все велике у житті починається із віри у неможливе. Усім нашим учням я бажаю безпечного, змістовного літа. І насамкінець не просто побажання, а маленьке прохання до кожного із вас.
Зустріньте світанок цього літа хоча б раз і загадайте бажання. Прочитайте книжку, яка зробить вас трішки мудрішими. Полежіть у траві, подивіться на хмари і дозвольте собі просто нічого не робити. Насмійтеся досхочу, до сліз, так, щоб запам'яталося надовго. І не забудьте обійняти тих, кого любите, без приводу, просто так. Бо літо – це не тільки канікули, це час для себе. Той короткий життєвий момент, коли світ зупиняється, щоб ви відчули, що таке щастя. Дорога наша школа, ти більше, ніж будівля, більше, ніж стіни, дошки, дзвінки. Ти місце, де виростають мрії, де з'являються друзі на все життя. Сьогодні ми на хвилинку зупиняємося, щоб подякувати тобі за терпіння, за спогади, за атмосферу, яку не передати словами. Ми йдемо на канікули чи в доросле життя, але частинка кожного із нас завжди залишається з тобою.